Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні, слава її Збройним силам! Воюємо або працюємо і допомагаємо нашим Збройним силам отримати найважливішу перемогу в історії України. Сьогодні ви побачите обіцяний рейтинг торгових марок масла вершкового України, який підбиває підсумок за три роки. Було всього-навсього три дегустації. Звичайно, по-розумному треба було б робити їх щомісяця. І я думаю, колись так і будуть робити, якщо спілка молочних підприємств чи якась інша організація за це візьметься. А поки що ми, працюючи, практикуючі менеджери, які кожного дня стоять біля сирних ванн або маслоутворювачів, от, ми робимо це у вільний від роботи час. Оскільки досить довгий час ми спостерігали, скільки сміття, нісенітниць, скільки невігласів в інтернет-просторі, в Ютубі розповсюджують відверту брехню і дурниці про харчову галузь, про молочну галузь, про молочні продукти, зокрема молочні продукти України, от ми прийняли рішення такий канал відкрити. За тридцять років, що я пропрацював в молочній галузі, керуючи молочними холдингами, окремими комбінатами, набралися певного досвіду з колегами. І зараз мені здається, що нам є чим з вами поділитися. Леся Юрівна взагалі, наша квіточка, вона, на мій погляд, самий відомий і заслужений технолог по сиру і масла у Східній Європі. Що я розповідаю те, що ви і так знаєте. Друзі, у нас приємний позитивний форс-мажор. Після останнього випуску з дегустацією масла до нас додалося три тисячі нових підписників. Тому, дорогі наші нові підписники, ви влилися в родину людей, які поважають один одного, інтелігентно спілкуються, задають фахові питання і отримують на них фахові відповіді. Ваші питання ви завжди зможете залишити під відповідним випуском на каналі. А зараз я дам відповідь на питання минулого, перед тим, як озвучити рейтинг. І це повинно пояснити, прояснити ситуацію з тим, як треба сприймати дегустації, досягнення виробників і, увага, в принципі, рейтинги. Про що вони насправді говорять, про що вони не говорять. Це дуже... Я підготувався, виписав собі десять основних пунктів і буду лаконічним. Поїхали. Перше. Будь-яка дегустація має сенс тільки у порівнянні з еталоном. Крапка. Друге і основне. По результатам будь-якої дегустації ми можемо робити висновок тільки про той єдиний зразок, який в цій дегустації участь приймав.
Крапка. Що це означає конкретно? Це означає конкретно, що е, на будь-якій дегустації практично будь-який зразок може отримати одне з призових місць. Чому? Ну тому що, скажімо, цей зразок тільки потрапив до магазина, там е, свіжа е, дата вироботки, е, він, не знаю, там із е, вдалої партії сировини вироблений і так далі. І тому подібне. Але саме це викликає необхідність, а, перше, регулярних цих дегустацій і порівняння їх, і підсумування їх результатів. І тоді народжується рейтинг, який показує фактично динаміку, як рухаються виробники і як саме вони відносяться і до якості, і до споживачів. Або лаконічно, немає сенсу робити швидкі висновки за результатами однієї дегустації, але абсолютно є логіка і сенс робити висновки за результатами серії дегустацій та ще й на протязі певного часу. Наступне, треба забезпечити рівні умови для всіх зразків. В ідеалі як логістики, доставки, транспортування, зберігання, так і проведення дегустації. І може так статися, що навіть те, яким зразок дегустується, скажімо, першим чи останнім, буде впливати на думку навіть професійного дегустатора. Тому що, наприклад, більш теплий зразок, більш пластичний зразок завжди відчувається людиною і дегустатором більш смачним. Часто наші виробники вимушені або там не гребують фасувати продукт чужого виробництва. Тобто, коли вони фасують який-небудь сир навіть, чи масло вершкове, то фасуючи його під своєю торговою маркою, фактично вони закладають масло з ящиків, вироблених на іншому підприємстві. Погляд набагато більш е, страшне і неприємне. Е, відомі численні факти, коли виробники, я наводив приклад вам Кременчуцького м'ясокомбінату з ковбасою докторською за трьома рецептурами, за трьома різними цінами, які вони пропонували в три сегменти ринку для там, багатих, умовно, бідних і середнього класу. Те саме роблять, повірте, більшість виробників, коли постачають продукцію в мережі. Мережі, які дискаунтери, які вбивають ціну донизу, і їм роблять нижчу якість і гіршу рецептуру, і в нормальні мережі, чи якісь елітні магазини. І туди доставляють продукт елітний. Я наводив приклад вам із згущеним молоком, можете подивитися відповідний випуск. І багато інших прикладів існує. Хочу нагадати вам, що зараз йде щасливий період травневого масла. Тобто нагадую, що є випуск на каналі, який про це розповідає. Саме в травні масло має найвищі, найкращі органолептичні властивості. Такого смачного масла більше в році не буде. Це пов'язано там з періодом лактації корів, зеленою масою, погодними умовами і так далі. Тому прошу про це пам'ятати. Якщо ви маєте улюбленого виробника, краще купіть свіжого масла цього виробника, якщо можна на заводі, на закладі, фірмовому магазині, там кілька ящичків, заморозьте і потрошки розморожуйте. Це порада від мене. І саме цим я пояснюю досить позитивний результат, е, класний результат минулої дегустації масла українських виробників. Бо фактично ми з вами у багатьох дегустували свіже травневе масло. І це остання причина, яка теж приводить до, скажімо, не Е- адекватного аналізу продукції того чи іншого виробника. От просто уявіть собі, коли один виробник, одна торгова марка фасує свіжий продукт, та ще й з рожка прямо в пачку, а друга просто перемелює розморожене масло, яке заклала ця компанія, можливо, півроку назад. Ви отримуєте цей продукт в торгівлі, і ви його порівнюєте і робите висновки. Друга компанія перейде з замороженого продукту на свіже, ви знов поміняєте свою точку зору і знов починаєте довбити, скажімо, претензіями, що хтось не оцінив вашого фаворита. Друзі, ну вибачайте. Друзі, зрозуміли, да? То наша позиція наступна. Якщо ми в чистому, хорошому магазині купили і зразок виробника з поганими органолептичними властивостями, це проблема виробника, а не наша. Ми не будемо бігти в інший магазин і купувати інший зразок. Це вони повинні забезпечити для будь-якого споживача якісний продукт. До речі, перед вами нарешті вже ж дегустація перша трирічної давнини. Там взагалі було три дегустатора, була дегустація в темну, всліпу і відкрита, і сумарні бали ви бачили. Далі дегустація зими двадцять першого року перед вами. Ну і е, після нашої дегустації з минулого випуску, яка зараз перед вами, мені залишалося тільки е, просумувати результати і отримати е, підсумкову таблицю. І так, перед вами рейтинг торгових марок вершкового масла України за результатами, увага, трьох дегустацій, тільки трьох, на протязі трьох років, тільки трьох, на каналі «Сир назавжди». Крапка. Якщо хтось провів тридцять три дегустації і має іншу таблицю, інший рейтинг, це абсолютно нормально. Дуже коротко прокоментую для розуміння. І так, Селянське впевнено утримує лідерство, Галичина відступає, у них було одне перше місце, воно їх підняло так високо. Рошен просто женеться за Селянським, Яготинське, ну, впевнена середина плюс, Молокія потрошку відступає, Органік плюс, шикарне масло, але, можливо, його далі і не буде, це дрібний виробник органічний. Е, трошки впав фаворит, бо була погана дегустація. А на цьому все. Е, сподіваюсь, вам було цікаво і зрозуміло те, що я розповідаю. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Переможемо обов'язково. До наступної зустрічі!